Вітаю, друзі! На календарі вже перший місяць зими. А отже, прийшов час нагадати вам про те, скільки будемо відпочивати та як будемо працювати у грудні цього року. До речі, розкажу вам корисний лайфхак, як швидко і без зайвих витрат отримати відповіді на всі ваші запитання. Відповідь проста – оформіть продоступ. Це ваш щоденний доступ до всіх професійних видань одразу. Податки та бухоблік, бухгалтер 911, оплата праці, бюджетна бухгалтерія та кадровику. А також закритих матеріалів бухгалтерських сайтів бухгалтер911.com та бухгалтер.com.ua. До речі, зараз діє спеціальна ціна. Тож скоріш телефонуйте за номерами на екрані або заходьте на сайт iFactor.ua і отримайте продоступ, який вирішить всі ваші питання. Про те, що протягом воєнного стану немає святкових та неробочих днів, знають усі роботодавці. Тому ще раз нагадаю, що для цілей організації робочого процесу такі дні є звичайними календарними днями. При цьому ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. Робота в такі дні проводиться на загальних підставах. Та переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Ці правила діятимуть під час дії воєнного стану, який наразі триває до 14 лютого 2024 року. Тому для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, 25 грудня 2023 року, тобто понеділок, є звичайним робочим днем. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на грудень 2023 року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачимо, у воєнному грудні 2023 року буде 21, а не як раніше 20 робочих днів. Одразу скажу наперед, що і свято Нового року, 1 січня 2024 року, а це понеділок, для цілої організації трудового процесу є звичайним робочим днем. Звісно, роботодавець може піти на зустріч працівникам і залишити ці дні вільними від роботи. Ну, найвигідніший варіант для працівника – це встановити меншу нормальну тривалість робочого тижня, ніж зазначена в частині 1 статті 50 Кодексу законів про працю. Що ж дає зменшення нормальної тривалості робочого часу з 40 до 32 годин на тиждень при п'ятиденному робочому тижні? Можливість визнати понеділки 25 грудня та 1 січня вільними від роботи днями, а тривалість роботи в інші робочі дні з вівторка по п'ятницю залишити незмінною 8 годин на день. І найважливіше, відпрацювавши цю норму, працівники-окладники з повною зайнятістю повинні отримати основну зарплату в повному розмірі.
Приклад такого наказу, а також інші варіанти відпочинку працівників у різдвяно-новорічний період ви можете знайти у свіжому випуску журналу «Оплата праці» за 23 рік номер 23. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!